Українські землі у міжвоєнний період. У результаті подій 1914-1920 років західноукраїнські землі потрапили під владу іноземних держав. Західна Волинь, Галичина, Холмщина, Підляшшя до Польщі. Буковина, Північна і Південна Бессарабія до Румунії. Закарпаття до Чехословаччини. Про це було відзначено у різних міжнародних договорах: Сен-Жерменському 1919 року, Ризькому 1921 року, Бессарабському протоколі 1920-х років та Тріанонському 1920 року. Найдовше був неясний статус Галичини, але в 1923 році Рада послів великих держав визнала її частиною Польщі. Усі три країни проводили політику соціально-економічного та національного гноблення. Економіка українських земель у цей період мала колоніальний характер, переважав аграрний сектор. Продовжував розвиватися кооперативний рух. Наслідком безземелля та малоземелля і безробіття на українських землях була міграція та еміграція українського населення за океан. Існували мовні обмеження в освіті та культурі, закривалися українські школи. Найбільше національне гноблення українців відбувалося на території Румунії, найменше у Чехословаччині. Українцям було заборонено обіймати адміністративні посади в державних установах та обіймати офіційні пости у війську. Значна частина західноукраїнського населення перебувала у злиденному становищі. Обмежувалися політичні права українців. Політика трьох держав була спрямована на асиміляцію українського населення.
Польський уряд поділив українські землі на територію, яка називалася Польща Б або Східні Креси. У Польщі А, це власні польських землях, були зосереджено основні галузі промисловості, а українські землі були сировинним додатком та ринком збуту. Тут була проведена земельна реформа, але вона не внесла корінних змін. Більшість українських земель у Галичині та Волині роздавалися не українським селянам, а полякам-осадникам, які стали опорою влади у даному регіоні. Українці створили розгалужену систему кооперативів. Проте осадництво поглиблювало злиденні життя українців, внаслідок чого майже 250 тисяч українців емігрували за океан. Осадництво – це політика планомірного заселення українських земель військовими та цивільними колоністами, які здійснювала Польща у 20-х роках ХХ століття. Опір селянства викликав у 1930 році пацифікацію або умиротворення, побиття, арешти, переслідування активістів українського руху, закриття організацій, що викликало навіть міжнародний скандал. Польський уряд гальмував розвиток народної освіти, закривав українські школи. Починаючи з 1924 року, основним типом школи стала так звана утраквістична або двомовна, але вона була по суті польською. У Львівському університеті допускали не більше 5% українців на навчання. Протягом 20-х років діяв таємний український університет у Львові, в якому викладали найкращі спеціалісти Західної України. Існували також просвіти на товариство Тараса Шевченка, які мали зробити для збереження та розвитку української освіти та культури великий внесок.
Міжвоєнний період у Західній Україні відзначився напруженою політичною боротьбою. У Галичині існувало аж 12 українських політичних партій. Проте найчисельнішою і найвпливовішим було Українське національно-демократичне об'єднання УНДО. Його очолював Дмитро Левицький, а згодом Василь Мудрий. Це була організація ліберального напрямку, яка виступала за конституційну демократію та незалежну Україну. Головним виразником соціалістичних тенденцій краю була найдавніша радикальна партія, яка пізніше отримала назву Українська соціалістична радикальна партія. У 20-х роках поширилися і прокомуністичні погляди. Існувала підпільна комуністична партія Західної України. Невдовзі вона була розпущена. Причинами радикалізації політичного життя у 30-х роках стала антиукраїнська асиміляційна політика Польщі, неможливість легальної боротьби за відновлення самостійної соборної України, розчарування у демократичних ідеалах. Антанта, як і інші демократичні країни, підтримували Польщу. У цей час ідеологією революційного руху був український інтегральний націоналізм, головні засади якого розробив Дмитро Донцов. Він стверджував, що нація – це абсолютна цінність і немає вищої мети, ніж здобуття незалежної держави, яку має очолити вождь з необмеженою владою. Ще у 1920 році була створена Українська військова організація УВО, якою керував Євген Коновалець. У 1929 році члени УВО об'єдналися з іншими політичними організаціями і створили Організацію українських націоналістів ОУН, яка ставила за мету добитися української самостійної соборної держави. ОУН використовували різноманітні методи боротьби: демонстрації, студентські страйки, бойкоти, саботаж, а також терористичні акти. ОУН користувалася значною популярністю серед українців краю, особливо серед молоді.
Організація українських націоналістів – це чинник, який дестабілізував внутрішню ситуацію в Польщі і підтримував у народі революційні настрої, готовність до боротьби за національну незалежність. Найвідомішу акцію організація здійснила у 1934 році. Було вбито польського міністра внутрішніх справ Перацького, який був відповідальним за проведення жорстокої пацифікації. Цей акт організував один із керівників ОУН Степан Бандера, за що був засуджений до довічного ув'язнення. Багато членів організації перебували у єдиному польському концтаборі Береза Картузька. Після вбивства у 1938 році радянським агентом керівника ОУН Євгена Коновальця організацію очолив Андрій Мельник. А в 1940 році вона розкололася. Революційну її частину очолив Степан Бандера, що звільнився із ув'язнення. Великий вплив на суспільно-політичне життя мала церква, особливо Українська греко-католицька церква на чолі з митрополитом Андрієм Шептицьким. Українська православна церква на Волині також намагалася захистити права українців, але вона була значно менш захищена, ніж УГКЦ, і не мала такого авторитетного лідера, як Шептицький. Ще гірше було економічне становище українських земель у складі Румунії. Про це свідчить Татарбунарське повстання 1924 року. Становище українського населення завжди було нелегким, але особливо воно погіршилося в період світової економічної кризи 1929-33 років. Закон про восьмигодинний робочий день на практиці не виконували. Надзвичайно важкими були умови праці. Ще гіршим було становище сільськогосподарських робітників. Румунія оголосила, що на Буковині живуть румуни, які забули рідну мову, а тому тут закрили всі українські школи. На Буковині існувала лише одна легальна українська партія, проте дозволили її тільки у 1927 році, а через 10 років вона була заборонена.
Отже, характерними рисами політики Румунії в українському питанні була асиміляція, колоніальна експлуатація, гальмування економічного розвитку та блокування політичної активності українського населення. Чехословаччина вела політику, яка поєднувала елементи колоніалізму з економічною підтримкою Закарпаття. У розвитку краю вкладалося більше коштів, ніж викачувалося з нього. На Закарпатті мережа українських шкіл спочатку навіть розширилася, але в 25-му році українська мова була визнана чужою для населення краю. Політичне життя тут було особливо складне. Існували три політичні течії: москвофільство або русофільство, діячі якого вважали місцеве населення частиною російського народу, русинство, прихильники якого стверджували, що на Закарпатті сформувався окремий народ – русини, та українофільство, які виступали за єдність з українським народом. Найпослідовніше українську позицію відстоювала Християнсько-народна партія під керівництвом Августина Волошина. Він і його соратники працювали над формуванням української свідомості закарпатців, спрямовували зусилля на нейтралізацію впливу москвофілів. У 1938 році становище на Закарпатті внаслідок Мюнхенської угоди Франції та Великої Британії з Німеччиною суттєво змінилося. 11 жовтня край під назвою Підкарпатська Русь отримав автономію. Уряд спочатку очолили москвофіли, але дуже швидко змушені були передати владу українофілам на чолі з Августином Волошиним. Так званий Віденський арбітраж віддав Південне Закарпаття Угорщині, тому столиця Карпатської України розмістилася у місті Хуст. У січні 1939 року було засноване Українське національне об'єднання, яке перемогло на лютневих виборах до Сейму, тобто парламенту автономії. І 15 березня 1939 року на засіданні Сейму або Сойму було проголошено незалежність Карпатської України, а її президентом став Августин Волошин.
Та ще за день до цього угорські війська почали наступ на Закарпаття. Воєнізована організація Карпатська Січ чинила героїчний опір, але не змогла відвернути вторгнення значно сильніших ворожих сил. Український народ не міг самостійно вирішити свої проблеми. У цей час все залежало від балансу інтересів різних, насамперед великих держав, і співвідношення сил, які могли ці інтереси захистити. Проголошення незалежної держави мало велике історичне значення. Воно продемонструвало непереборне прагнення українського народу на створення власної держави, його готовність жертв заради досягнення цієї світлої мети.